Хтось платить величезні гроші, аби відпочити за кордоном. А от львівська художниця Ольга Кваша мандрує Україною. Полотна зі своїх подорожей презентує у галереї «Зелена канапа».
Їхали зі Львова через Луцьк, цвіли абрикоси, намалювали абрикоси, з'їздили до друзів в Ужгород, дорогою в Карпати малювали весняні Карпати, а потім їздили в село на Полтавщину, де у нас хатка, і там 2 місяці малювала те, що бачила.
Мандрує із сім'єю, бо хоче привити доньці Яринці любов до відпочинку у рідних місцях, з якими пов'язані спогади чи емоції.
Ну, я їздила в таке дуже гарне село, там дуже красивий краєвид. Шедієве називається це село.
Мама малювала там?
Ну, трошечки малювала.
На відкриття виставки Ольга Кваша одягнулася у полтавський народний стрій, який довго збирала частинами. Старовинну вишиванку подарували, решту дошивала сама. Її стиль живопису змінився від останньої персональної виставки, яка була тут же ж 2 роки тому.
Попри те, що Оля малює зараз конкретні місця України, а не якісь узагальнені пейзажі, попри те, вона стала навіть трішки менш реалістичною, а повернулася трішечки до того, з чого починала, до такого своєрідного магічного реалізму.
Таку різну красу України глядач побачить очима професійної і по-дитячому щирої художниці.